Привіт, друзі! Сьогодні вирішила побалувати себе та свою родину смачними булочками з полуницею та заварним кремом. Роботи, звичайно ж, буде багато, поки приготуємо заварний крем, поки тісто зробимо, поки воно підійде, але воно того варто, тому що булочки виходять дуже і дуже смачними. А я нагадую, якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео, коментуйте, готуйте за моїми рецептами та діліться зі своїми друзями. Для тіста нам знадобиться борошно, молоко, цукор, дрібка солі, цукор з натуральною ваніллю, яйце, сухі дріжджі та олія. І для заварного крему молочко, варене згущене молоко, жовтки, знов цукор з ваніллю, кукурудзяний крохмаль, вершкове масло та цукор. І ще нам знадобиться полуничка, але я її поки сюди не ставила. Для початку нам потрібно з вами пробудити дріжджі. Для цього в стаканчик я відправляю сухі дріжджі. Сюди ж додам ложечку цукру і додаю тепле молочко. Обов'язково тепле, а не гаряче, щоб наші дріжджі з вами спрацювали так, як нам потрібно. Все перемішаємо і десь хвилин на 10 їх залишимо, щоб піднялася шапочка. Тісто я буду замішувати в комбайні, тому сюди додаємо всі інгредієнти. Це яйце, ваніль, цукор. Ой, не цукор, а сіль. <laughs> Переплутала. Ось і цукор. Далі молочко, вливаємо олію і насипаємо борошно. Я вже його просіяла. І останніми будуть у нас дріжджі. Все, шапочка в мене вже, бачите, ось так гарно підійшли вони. Вливаємо все і будемо замішувати тісто. Тісто я вже замісила. Тепер накриваю рушничком зверху і відправляю в тепле місце десь на 1 годину. А ми з вами будемо займатися кремом. Готувати заварний крем я буду в сковорідці, тому сюди я відправляю жовтки, сюди додаю цукор, далі ваніль з цукром, все розмішаю трішки, додаю борошно І вливаю, я трішки залишила холодного молочка, а все інше нагріла. Тому вливаю молочко і все розмішую до однорідного стану. А потім ми будемо вже вливати з вами гаряче молоко. Я все розмішала, щоб в мене не було ніяких крупинок. І сюди вливаю поступово гаряче молочко. І вже можна буде включати, прогрівати всю нашу масу. Постійно помішуємо до повного загустіння. Як тільки загустіє, десь хвилиночку прогріємо і можна буде додавати вже згущене молочко та вершкове масло. В мене маса вже загустіла. Ви лишень погляньте, яка красива виходить, така глянцева. Якщо вам незручно користуватись, готувати, вірніше, її в сковорідці, тоді готуйте в кастрюльці і мішайте вінчиком. Це вже як вам більше подобається. Проваримо іще буквально пару хвилиночок і додаємо інші інгредієнти, які залишились. Все, я відключаю плиту, додаю вершкове масличко сюди, так, і додаю згущене молочко. Все перемішую зараз і все. Даємо охолонути і будемо чекати з вами, поки тісто наше підійде. Все перемішуємо до однорідного стану. І крем наш готовий. Я все розмішала, і ось такий карамельний колір має наш крем. Тепер прикладаємо в мисочку і накриваємо в контакт харчовою плівкою. Тісто в мене вже гарно підійшло за одну годинку. Тепер я борошном притрусила поверхню, на якій буду своє тісто розкачувати. І тепер викладаємо його на нашу поверхню. Ось таке воно в нас вийшло. Трішки його обімну, трішечки, таке воно м'якесеньке дуже, борошном не забиваємо. І спочатку руками розподілю. Так пахне ванількою. Обов'язково використовуйте натуральну ваніль, набагато смачніше виходить. І тепер скалку трішки борошном і починаємо розкатувати десь 41 на 45. І після того, як ви розкатали ваше тісто, викладаємо наш крем і будемо розподіляти його по поверхні. Так, і рівномірно розподіляємо. Головне, щоб він у вас встиг охолонути. І після того, як розподілили ви вже весь крем, починаємо нарізати на невеличкі полосочки. Ой, бачите, завернувся вже, завернулась полосочка. І нарізаємо.
І після того, як ви все нарізали, будемо скручувати в рулети кожну полосочку і викладати на деко. Тому ось так завертаємо. Ось такі в нас булочки виходять. І краєчок заводимо під низ. Ось такі булочки, бачите, у нас виходять. І викладаємо все на деко. Друзі, ви лишень погляньте, яка в нас з вами вийшла краса. Крем дуже стабільний, прекрасно себе тримає. Так, зараз покажу. Я залишила ще трішки крему і буду зверху прикрашати. Буквально трішечки залишила, прогрію його і викладу в кондитерський мішок і зверху прикрашу. Так, а тепер наші булочки відправляємо на розстойку десь хвилин на 30. Друзі, ви лишень погляньте на цю красу, як вони в нас гарно підійшли. Духовка в мене розігрівається на 180 градусів, буду випікати десь 15-20 хвилин. Все буде залежати від того, як пече ваша духовка. Ви лишень погляньте, яка в нас вийшла краса! Це якась фантастика, неймовірно красиві. Думаю, на смак будуть також дуже і дуже смачні. Так, зараз швиденько зробимо з вами ще цукровий сиропчик. Тут у мене 40 грамів цукру і 40 грамів окропу. Заливаю цукор, все розмішую, щоб він у нас розчинився, і будемо змащувати булочки. Так, і тепер змащуємо. Булочки я змастила і тепер зверху поливаємо кремом. Так, друзі, я сьогодні просто королева булок. Ви бачили, які вони в нас вийшли красиві, такі пухкенькі, такі м'які. Головне, не перепечіть, щоб вони у вас такі були живі. Дуже багато крему, прекрасно він пропікся. Ну, я не знаю навіть, що сказати. Якщо з полуничкою їсти, то вона така освіжаюча виходить. Можна просто без полунички куштувати. Сам крем неймовірно смачний. Обов'язково залишайте крем, щоб зверху прикрасити ці булочки. І він також не лише прикрашає, а і надає смаку. Так, ще шматочок. Боже. Це Щось фантастичне! Готувати потрібно всім. Готуйте і пишіть, що у вас вийшло і як вам мої булочки. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо подобаються мої відео, ставте лайк, діліться з друзями та коментуйте. А я для вас буду готувати нові рецепти.